Так, всім привіт. Пройшов місяць. Вчора вийшло вийшла обнова на ту гру. Добавили багато всього. Ісправили баги е, та угу, ісправили поведіння автомобіля. Добавили де того переодівалка для жіночого персонажа багато всякої фігні, там шапки, там голови інакші. Ну, типу, і для жіночого персонажа все. Отак, отак. Так, далі одиночно. Зараз в одиночному покажу. Ну, там пси на вулиці бушують. О! Так чо один F P S? Один. Ну ладно, один так один. Та я не хочу з інтернету, щоб реклами не було. Так, далі в СТО. Добавили там в мережевому режимі, що показує, чи ігрок в А Ф К чи не в А Ф К, добавили. Розраб добавив тригери тих тригери укриття. Тюнінг. Добавили цю характеристики автомобіля в СТО. Тепер можна побачити, яка в мене максимальна скорость двісті п'ятдесят, маса сім, маса один сімсот, привод задній. Е, третя передача, так, тормоза. О, кузов добавили, можна тепер кузов міняти, і то на аеродинаміку щось буде впливати, тепер авто буде швидше розганятись. Ну і вроді так то все. Так, тепер СТО. Тут СТО. Той. Автосалон. І ще одне добавили. Добавили хардкор режим і дуже.
Давай хоть тяжелое хоть. У хардкор то прям дуже хардкор. Зазік, ти серйозно? Нахер мені той зазік? Він зразу вибрав кокнутися і не жити. Зазік, давай. Проходи. Та ёб твою мать. Ах ти ж. Тут навіть не спиняться. <clears throat> Блять, ще довго це. Інтересно, скільки грошей дадуть в ітозі?
Інтересно, тут, тут, тут дають прокачані всі машини, чи типу всі машини з стоку? Таке, таке враження, що всі, звісно, прокачані, тому що якби були стокові, вона б і хер пройшла тут. Коли же фініш буде? Чекпоінт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я щось взагалі останніми днями рідко граю в Criminal Racing. Не знаю, чо? Ох, Зазік, ух ти. Він не впасти вниз, але він не впав вниз. Тут фініш буде вже, ні? Коробка, ну, змахалася звідси. Опа, одна взагалі в пропасть полетіла. Тільки не. Зазік, давай! Ні! Суфікс ти, Зазік, ну як так? А. Тільки зараз дуже акуратно треба проводити. То курва одна ошибка, і ти ошибся. <clears throat> Капець, він тонірований, блядь, наглухо. Ну, чекай, во фініш. Єбать, він тонірований. Так, скільки за тяжку дадуть? вісімдесят сім тисяч за тяжку, за хардкор, походу, сто з чимось дадуть, да? Ладно. Ні, дякую. Ладно, дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.